Доброго дня! Сьогодні з виробництва виїхала в нас чергова борона БП-4 із необслуговуючими підшипниковими вузлами. Дана борона має 3 ряди, 32 робочих органів, що забезпечує продуктивність до 5 гектарів на годину.
Діаметр дисків 660 мм, як ми вже зазначили, не обслуговуючий підшипниковий вузол.
Ширина даного агрегату 4 метри, глибина обробітку від 8 до 18 см. Маса даної борони 3250 кг.
Підшипник на котку двохрядний, кульковий плаваючий, вісь котка змінна. Регулювання кута атаки здійснюється за допомогою тервету. Кількість градусів ви можете побачити на шкалі.
Виготовляємо трьохрядні дискові борони шириною захвату від 2,4 до 6 метрів. Звертайтесь до відділу продажів торгової марки «Схід», підберемо будь-яку борону під ваш трактор.